У матчі третього туру екстраліги «Кардинал Авангард» приймав хмельницький «Сокіл». Обидві команди підійшли до поєдинку, маючи в активі по дві перемоги. У середині першого тайму рівняни зуміли відкрити рахунок. Дмитро Скипчик протягнув м'яча лівим флангом і віддав у центр. Там Костянтин Абзалов зіграв невпевнено і дозволив Сергію Кравчуку пробити у протихід голкіперу. Гості відігралися перед самою перервою. Артем Малиновський порушив правила проти Артура Хібовського, а Вадим Данилюк ідеально виконав штрафний прямим ударом метрів з дванадцяти.
Ми витримали темп, буду витримали темп, ми не просідали, старалися також гнути свою лінію. Бачите, в «Сокола» награна гра з підключенням голкіпера, вони її десь частіше використовували, чотири в чотири в них не так виходило. А і ми то про то знали і готувалися, і об'єм неймовірної роботи ми робили. Ми постійно вижимали, старалися е, напрягати їх.
На початку другого тайму рівняни знову вийшли вперед. Дмитро Скипчик обігрався із Сергієм Кравчуком, виконуючи кутовий зліва із нульового кута пробив під опорну ногу Сергію Шевченку. Але й цього разу гості відігралися. Андрій Хамдамов підставив ногу під удар Вадима Данилюка, чим дезорієнтував Дмитра Дяченка. Перемогу господаря міг принести Микита Козлюк, але м'яч після його удару влучив у стійку. Тож у підсумку нічия два два.
Рахую, що результат закономірний. Буду з вами відвертий, що були в них моменти, де вони і могли вирішити хід матчу на свою користь. І дякую «Соколу». Якби хороша команда і зі своєю школою, зі своїми можливостями, які в них є, вони їх всі використовують.
Попри втрату очок, «Кардинал» продовжив безпрограшну серію на старті сезону до трьох матчів поспіль. Команда посідає третє місце в турнірній таблиці, маючи у своєму активі сім залікових пунктів. Попереду у рівнян виїзд на матч проти івано-франківського «Урагану». Базова дата протистояння – вісімнадцяте жовтня. Діана Грицюк, випуск новин.